З радістю долучаю до прямого ефіру Олега Ширяєва, командира двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Пане Олеже, доброго дня вам.
Доброго дня.
І зі святом вас.
Дякую, дякую. Можна сьогодні привітати кожного бійця нашої країни, бійця, який а, на передовій захищає суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Це свято кожного.
Абсолютно згодна, долучаюся до ваших слів усіх захисниць і захисників зі святом. Пане Олеже, для вас ця війна розпочалася не місяць тому, а набагато раніше, чотирнадцятий рік, а потім ви повернулися до війська у двадцять другому році. Чи можете порівняти ці періоди і сказати про причини, які вас мотивували? Вони були однакові чи все ж таки відрізняються?
Я скажу головне, що головна причина – це те, що я давав присягу Україні, це по-перше. І по-друге, ми захищаємо наш спосіб життя, нашу мову, нашу країну. І, в принципі, і тоді я став до лав війська, і зараз для основна мотивація – це захищати нашу країну.
Ваш досвід е, свідчить про те, що ви були у складі добровольчих підрозділів, а згодом також у Збройних силах України. Чи можна порівнювати ці підрозділи і в чому ключова відмінність особисто вам? Де було комфортніше і цікавіше?
Ну, знаєте, якщо говорити про добровольчі підрозділи, то е, це був початок, в принципі, початок <clears throat> того, що ми надавали збройний опір е, агресії. Тоді вона розпочалася в Криму, розпочалася на Донбасі. А зараз е, в лавах Збройних сил це відбувається, звісно, більш професійно.
Пане Олеже, ви з нами?
Я вибачаюсь, так, з вами зв'язок.
Все в порядку. Та, та ми вас добре чуємо, але поки що не бачимо. Ви можете налагодити камеру і повернутися до прямого ефіру.
Так, готовий.
Та, та рада вас бачити знову.
Вибачте, будь ласка, да.
Все нормально. У вас позаду прапор двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Чи можете розказати трішки про історію і наскільки для вас близький цей полк?
Ну, я від початку створення двісті двадцять п'ятого спочатку батальйону, і це був батальйон в лавах територіальної оборони, тому що територіальна оборона на початку війни налічувала <clears throat> а, більше всього особового складу. І ми починали як бійці територіальної оборони, <clears throat> але приблизно через півтора року повномасштабної війни а, наш підрозділ був переведений до сухопутних військ Збройних сил України, і ми стали штурмовим підрозділом. Тобто від початку ми були стрілецьким батальйоном територіальної оборони, потім ми стали окремим штурмовим батальйоном. І Наш шлях, наш підрозділ завжди був на найтяжчих, найважчих ділянках фронту. Тобто це була Харківська операція, Балаклійська Ізюмська операція, наш батальйон приймав участь, потім оборона Бахмута, <clears throat> потім Часів Яр, Горлівка. Ми прикривали Авдіївку, коли було прийнято рішення військово-політичним керівництвом нашої держави, що наші війська виходять з Авдіївки. Ми той підрозділ, який саме прикрив відхід наших військ. І потім легендарна Курська операція.
Пане Олеже, весь той бойовий досвід і ті бойові завдання, які ви перерахували, вони безумовно дуже важливі. Але якщо говорити про вас особисто, для вас яка з операцій була найтяжчою з різних причин, якщо можна про це говорити публічно, що спадає на думку в першу чергу?
Знаєте, я вам скажу відверто, що кожна операція, вона тяжка, не буває легких операцій. До кожної операції потрібно готуватися, збирати розвіддані, готувати особовий склад, готувати техніку і проводити рекогносцировку місцевості. Тобто кожна операція, вона, в принципі, починається з одної той же е, дорожньої карти, так би мовити. Да? Але е, кожна операція має, має свою географію, має свого противника на місцевості, і кожна операція складна по-своєму. Але, в принципі, отак от на думку одразу спадає Часів Яр. Це досить було боляче, досить було важко е, бути на обороні Часового Яру. Е, в принципі, напевно, напевно, це найтяжча сторінка історії двісті двадцять п'ятого полку.
Та я дякую, що ви ділитесь цими спогадами. Це вкрай важливо для нас з вами і для наступних поколінь. Війна не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. Вона буде тривати ще певний період, скільки саме ніхто достеменно не знає. З вашого власного досвіду, з того, що ви зараз бачите на фронті. Я розумію, що питання може бути таке загальне, але тим не менш, чого зараз найбільше бракує на передовій?
Ви знаєте, війна досить змінилася від дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми воювали в лавах добровольчих формувань. Також з моменту початку війни повномасштабної в двадцять другому році, звісно, війна постійно змінюється. По-перше, це еф пі ві-дрони. Ми винайшли протидію еф пі ві-дронам і почали масово застосовувати реби різного рівня, різних категорій. Але противник першим почав застосовувати еф пі ві на оптоволокні.
В принципі, основна проблема – це те, що зараз люди не хочуть йти до війська. Да? Я бачу, що мотивація у а, тих, хто має призивний вік, вона е, втрачена, ця мотивація.
Угу. Угу.
І це досить болісно для армії. Чому? Тому що ті, хто воюють зараз, вони виснажені, вони воюють вже а, третій рік поспіль. І е, багато хто залишився солдатом, багато хто вивчився на офіцера і займає керівні посади в війську.
Так. Пане Олеже, даруйте, я маю вас зупинити. Ви, певно, можливо, побачили, може ні. Поруч з вами була мапа повітряних тривог, і вона просто на наших очах стає червоною. Червоною чому? Повітряні сили інформують нас про ракетну небезпеку по всій території України. Зафіксовано зліт МіГ тридцять один К. Шановні, будь ласка, якщо ви чуєте це повідомлення, не ігноруйте його. Будь ласка, йдіть в укриття, подбайте про себе і своїх рідних. Ми не знаємо, які цілі ставить перед собою ворог. Достеменно ми знаємо, що він хоче нас знищити. Не дозволяємо йому це зробити. Пане Олеже, даруйте, повертаючись до мотивації, ось красномовний приклад. Війна триває, зліт Міга, російська армія продовжує нас вбивати, а мотивація, як ви кажете, серед військових, не, не серед військових, а серед потенційних військових зараз не так багато.
Так. Так, і це досить болісно для війська, я повторюю і підкреслюю це червоним кольором, тому що ми <clears throat> потребуємо нових людей. Так, наше військо е, змінюється в плані того, що ми масово зараз застосовуємо безпілотні системи, навіть ввели е, новий рід військ, як безпілотні системи. Тобто ми навчаємося, але противник теж навчається. І, на жаль, противник <clears throat> може дозволити собі використання ракет дальньої дії, як от зараз ми бачимо на вашій мапі.
Угу. Так.
<clears throat> Звісно, важко, звісно, звісно, війна має, так би мовити, нові кольори, тобто і саме найтяжче – це використання безпілотників і використання авіаударів.
Угу.
І, наприклад, я <clears throat> досить багато бачив, коли наші хлопці, це неважливо, це двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк чи інші хлопці з інших підрозділів, вони стоять героїчно на лінії зіткнення з противником. І от коли противник не може просунутися вперед, тому що ми знищуємо живу силу, знищуємо техніку, противник, на жаль, навіть проти позиції, де знаходиться три військовослужбовця, може застосувати удар <clears throat> керованої авіабомби.
Пане Олеже, я щиро вдячна вам за те, що ви приділили нам час. Я розумію, що у вашому графіку його не так багато, але ви тут із нами і виконуєте свою місію, ви захищаєте українську землю. Сил вам, натхнення і велике вітання вашим побратимам. Глядачам я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олег ШИРЯЄВ, командир двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку.